Чому я пішов? Я 23 числа лютого 22 року я викладав студентам іноземцям в нашому симуляційному центрі практичні навички для підготовки здачі державного іспиту на шостому курсі по невідкладним станам, ті, що викладає наша кафедра, зупинка кровотеч. І от коли ми прокинулися всі 24 числа, це ми не знали, що нас чекає, ніхто нічого не розумів. І 25 числа я продовжив далі викладати. Ніхто не зупиняв робочі моменти, і ми працювали далі. І я вже 1 березня з волонтерською організацією ФАСТ почав допомагати викладанні тактичної медицини, зупинці кровотеч, і викладав вже це військовим. До червня місяця я цим займався. Тобто я ходив на роботу, я захищав дисертацію, я приходив додому і лягав спати. І, відповідно, постійно тривоги, безпека батьків, безпека сім'ї і так далі. І коли в мене ще були субота, неділя, як у всіх людей, вихідні, а що я роблю? Хлопці там, а я тут. Я постійно консультував, я постійно був на зв'язку з тими, хто мобілізувався, я постійно був обізнаний в ситуації, яка відбувається, і постійно їздив в різні частини і бачив дефіцит медичного персоналу. І все одно мені не вистачало реалізації. Я себе картав за те, що я не у війську. Як тільки я захистив дисертацію, я мобілізувався і через тиждень тільки повідомив сім'ї, що я мобілізувався. Через 3 місяці повідомив братові. Багато хто на мене сварився, що я це зробив. Але я і дня не жалію. Багато через що пройшов, але ні дня не жалію. У мене вихідні з'явилися в кінці жовтня минулого року, 24-го. Це умовні вихідні, це резервна зміна, коли я приїжджаю, стираюся, готую собі їсти, їду по паперовим питанням, по різним частинам медичної роти і маю якийсь час для того, щоб кинути свої речі і от побачити Донбас. Були ситуації, коли були масові обстріли Краматорська і викликали всіх вільних, і ми брали свої рюкзаки, свої власні авто і їхали по точкам. Але я на тій зміні був на стабіку, то мої побратими, що були вільні, вони їхали, і ми організовували таку допомогу. Таке було кілька разів. Стільки, скільки знищено стабілізаційних пунктів, жодні новини не покажуть. Скільки лікарів загинуло, покажуть, напевно, після.
Лікарів середнього персоналу, еваку, бойових медиків. Але ми між собою сарафанним радіо, яке існує і у війську, і в Україні, ми дізнаємося багато. Того потреба в медиках є постійна. А стабілізаційний пункт, якщо хочуть просуватися і активно просуватися, то він стає прям одною з перших мішеней. Коли я мобілізувався, десь через рік чи півтора, я проаналізував мобілізацію, і був такий маленький висновок для себе, що я наче втік від свого життя в армію. Можливо, це із-за того, що пропрацював це з психологом, або, можливо, просто таке співпадіння. Бо таке враження, що все моє життя мене готувало до того, що може бути війна. І я не здивувався їй, на жаль. Стосовно особистого життя, я намагався щось влаштувати під час несення служби, але це все може закінчитися погано, тому не хочу ні ображати нікого, ні хочу брехати комусь. Тому простіше, коли в тебе нікого немає. Хочеться, звісно, інстинктивно хочеться. Час можна завжди знайти. Який би ти не був зайнятий, ти завжди можеш приділити час. Раз на день, одну хвилину, кілька секунд відправити повідомлення. Ми ж постійно спілкуємося і з батьками, і з рідними, і друзями. Коли в тебе немає зв'язку, ти повідомляєш: в мене не буде зв'язку стільки-то днів, буду на зв'язку тоді-то, тоді-то. Пишіть все. Тобто весь цей час ми знаємо, як спілкуватися з рідними. В мене хлопці інколи виходять з позиції, вони на позиції 3 місяці, 4 місяці, півроку. Різні ситуації бувають, вони беруть перше, що їм треба на стабілізаційному пункті, це покурити і Wi-Fi. І вони бачать телефон, і коли ти бачиш, кого вони набирають, це безцінно, це або батьки, або це сестри, або це брати, або це діти, або це сім'я, жінка. Був чоловік зі шквалу, який колишній дружині телефонував, я живий, і вони спілкуються, і таке було. Знайти хвилинку для спілкування завжди можна, але не всі для цього готові. Комусь треба, щоб ти був завжди на зв'язку, у когось ревнощі, у когось непорозуміння, а хтось хоче жити сьогоднішнім днем. І сьогоднішній день, він у всіх різний. Я хочу жити теж сьогоднішнім днем, бо сьогодні ми живемо, завтра ми можемо не жити, не мати когось близького, ну дуже важко. На стабілізаційному пункті хірургія потрібна з декількох причин, бо зупинка кровотечі буває різна, і треба володіти всіма методиками, тому потрібні спеціалісти на першій ланці надання допомоги, бо стабілізаційний пункт – це перше зіткнення пораненого з лікарем, і лікар має зробити все свої можливості. Дренування порожнин. Дренування порожнин з метою зупинки або діагностування кровотечі. Хірург має і побачити, і запідозрити, і діагностувати, і намагатися вилікувати цей стан. Хірурги тут потрібні для того, щоб знаходити судини, прив'язувати їх для того, щоб зупиняти кровотечі, для того, щоб попередити втрату життя, розуміючи, що десь щось я можу зупинити звичайними методами, а десь я маю щось ускладнювати. По суті, робота стабілізаційних пунктів, вона базується на знаннях анестезіологів, бо це невідкладні стани, реанімація, реаніматологія, анестезіологія, в тому числі знеболення, інколи медикаментозний сон. А хірурги зі свого боку вже займаються, крім зупинки кровотечі, стабілізацією стану пораненого, в тому числі ми працюємо і як травматологи. Бути хірургом тут вкрай важливо. Вкрай важливо, і це пересікається зі знаннями з історії медицини, коли ми читали, що робив Пирогов під час війни, що він винаходив, що він застосовував, і ти розумієш, що лікар під час війни – це просто те, що дає можливість врятувати життя, коли хлопці один одного не можуть врятувати. Бо знань тактичної медицини їм вистачає, їм вистачає для того, щоб їх евакуювати, але що робити далі? На жаль, те, що пишеться в книжках по наданню допомоги, стабілізації поранень, воно добре, але на початку. Але враховуючи специфіку війни, те, що нас намагаються знищувати дронами на величезній відстані від зони зіткнення, і от це ніхто і ніколи не навчить бійців, бо це не їх робота. Це лікарська робота. І от бути лікарем і по рації або по іншим видам зв'язків намагатися діагностувати щось. Ми відправляємо препарати хлопцям, скидаємо дронами для того, щоб вони робили під диктовку, що їм робити, робимо записочки, розказуємо, що і як робити. Якщо там є бойовий медик, ми відправляємо більш складні ліки, інколи і переливання крові роблять хлопці. Я ще до того, як почав служити в армії, пам'ятаю, з лютого по червень консультував якраз хлопці в посадках хворіли, в них були бронхіти, пневмонії, ковід ще тоді був, і ми їх лікували по телефону. Мені дзвонили якісь знайомі медики, які вже служили, Костя, що робити тут, а як його полікувати там, він не може вийти, що йому треба передати. На початках було важко приймати рішення, бо стабілізаційний пункт – це швидкість мислення і холодна голова завжди, бо ти маєш приймати рішення і стосовно надання допомоги, і стосовно івака, і стосовно взаємодії дуже швидко, бо в тебе може їхати один екіпаж івака з важкими, один з легкими, і ти маєш їх розподіляти. Ти маєш розподіляти роботу персоналу, ти маєш розподіляти свою увагу. Ще й купа паперової роботи. Українська паперова армія, на жаль, нікуди не ділася. І впровадження нових технологій не покращило роботу, а воно її продовжило, тому що ти маєш заповнити і папери, і ти маєш вести все в комп'ютер, в планшети зараз. Тому втрата часу є велика в цьому плані, і ти приділяєш більше уваги паперам, бо за папери з тебе спитають. Мені найважче усвідомлювати те, що папери, на жаль, важливіші, ніж те, що я щось можу пропустити, бо я буду приділяти цьому увагу, а не пораненому. Хоча я приділяю більше пораненому і нехтую паперовою роботою, мені, ну, чесно кажучи, для мене, як для людини, для спеціаліста, мені плювати на папери. Я потім на папірці напишу, і буде час, буде персонал, у якого є можливість, хай заповнюють. Мені важливіші поранені. Я в медицині з 2006 року, я починав працювати санітаром, медбратом, лікарем і паралельно медбратом. Я підпрацьовував нічним фармацевтом, але є професійна деформація, і вона якраз в тому, що ти чергуєш ніч. Нічна робота міняє фізіологію, роботу мозку і всього. Я можу не спати всю ніч, потім працювати весь день і потім не спати знов всю ніч. Я можу ввійти в постійний режим неспання і не змогти заснути, і таке бувало. Я маю досвід того, що графіки нічні призводили до заїкання, до проблем з граматикою, до багатьох проблем в моєму житті. Я про це згадував у своїх постах в Instagram. Враховуючи, що крім того, що моя фізіологія і так за 19 років нічних чергувань змінена, то ще й оцей стресовий фактор ПТСР армії, постійного виду крові, переламів, розтрощених тіл, смертей і так далі. Я вимушений спати, бо ми вже це проговорювали. Я маю реагувати дуже швидко на зміну подій. Я себе змушую спати. Інколи я приймаю ліки для того, щоб спати, особливо коли я маю там перший вихідний день, і я приблизно розумію ситуацію, командира питаю, у нас все спокійно, я можу прийняти ліки для того, щоб спати спокійно. Але я ніколи не виключаю телефон. Для себе внутрішньо я не маю права пропустити якийсь дзвінок, бо може статися все, що завгодно, і я маю бути готовий для цього. Я цивільна людина, яка прийшла в військо для того, щоб допомогти, враховуючи дефіцит медиків.
Я у війську, я військовий, але я готовий надавати допомогу постійно. На жаль, або на щастя, медичний університет нас готує до того, що ми постійно маємо працювати. У мене неспані ночі, ну, досвід був робочий, але неспані ночі навчання. Інколи нам книжку задають на наступний день, ти маєш прочитати, вивчити і відповісти. Тобто дати результат. Лікарів готують з самого початку до такого графіку і до таких навантажень. А друге, коли я прийшов у військо і побачив, бо розуміння і бачення в новинах, спілкування з колегами – це одне, але хлопці там 24/7 місяцями відбивають позиції. Я взагалі не маю права ні на що скаржитись. Ну, хто я такий, щоб взагалі щось казати? У порівнянні з ними вони в пеклі 24/7. Як вони сплять, що вони їдять, що вони п'ють, як вони п'ють. Я знаю, що я допомагаю зі Світланою звідси відправити в Запоріжжя таблетки для очистки води, бо в них проблеми з фільтрованою водою. Відповідно, ще й додати кальцій, бо він вимивається в них в кістках. Яку ціну вони платять і якими вони повернуться? То в мене просто неспані ночі. І от перший стабілізаційний пункт в Рай-Олександрівці, де ми працювали з кількома бригадами разом, там постійно люди не спали, розбиті чергування, дуже налаштована робота. Є час на відпочинок, але там персоналу дуже багато, там не можу казати про кількість, але персоналу достатньо. В мене на стабілізаційному пункті півроку не було лікаря, відповідно, я був весь цей час на поготові, потім з'явилися зміни, і ми з лікарями постійно от розчерговуємо, і ми маємо цей час. І зараз у нас є цей час на відпочинок. Тому я взагалі не можу скаржитися. І тоді не міг, і зараз не можу. І на тому стабілізаційному пункті, коли поранений приїжджав, перше, що ти йому кажеш, дякую, що приїхав, бо він міг не приїхати, його могли не довести. І коли вони, хлопці, постійно за щось вибачаються, ми постійно їм кажемо, за що ти вибачаєшся. Ми тобі тільки вдячні. І оцю культуру вдячності я передав на цей стабілізаційний пункт, і всім нашим побратимам я передаю, бо він приїхав до нас, і слава Богу, що він приїхав. І дяка йому, що він приїхав, і дяка тим, хто його привіз до нас. І ми намагаємося далі їх передати такими. Я сподіваюся, що на всіх наступних етапах їх так само з вдячністю приймають і надають їм далі допомогу. Бо він приїхав з пекла. Він може на щось поскаржитися, я його зрозумію, він мене може обматюкати з ніг до голови, але от поки він з нами, він до кінця, от в цій атмосфері він розуміє, І усвідомлює, що він вже у своїх, і йому безпечніше, і він може трохи заспокоїтися. Коли я не маю роботи, коли я кілька годин чекаю, що мені привезуть пораненого, і я його втрачаю по дорозі, я вже сприймаю це як власну втрату, бо я мав його отримати, я мав йому надавати допомогу, але його не довезли. Або він по дорозі помер, або по дорозі вбили тих, хто його віз. І я втрачаю ще більше, бо їх можна було врятувати. І от в такі моменти ти втрачаєш це відчуття. Бо ти відчуваєш абсолютну безпомічність і меншовартісність, бо, ну, його везли, він вже міг бути врятований. Але от так сталося, купа всього може статися. Так само, як і з нами, і під час нашої евакуації далі, наразі. Але дуже часто відчуваєш, що ти не на своєму місці, бо хочеться робити більше. Ми всі маємо робити набагато більше, ніж ми робимо. Але ми робимо те, що ми робимо. Того свої вихідні я проводжу тут. Того я намагаюся допомогти Світлані проконсультувати її стосовно чогось, а інколи вона мене консультує. І коли наші хлопці і дівчата переводяться в інші підрозділи, про шеврони, про які ми повісили з вами на стіну, ми їм далі допомагаємо. Ірина Фаріон в мене сидить в голові, і моє ставлення до війни. Чому ми ще програли? Після її смерті зараз багато дуже мемів, постів і так далі про неї. Але от з неї зробили якусь таку психічку, але ж вона говорила правду. Вона кардинально радикальні речі інколи говорила, вона робила помилки, але вона теж людина. І за свої слова людина не має помирати. Є суд, є судочинство, є юристи, є адвокати, прокурори, і це має бути в правовому полі. А вбивати людину просто так? Є люди інколи думаєш, що є люди, які заслуговують смерті за те, що вони роблять, особливо коли віддаються кримінальні накази. От таких людей треба так само відправляти по тому наказу туди саме. Багато таких людей, на жаль, знаю. Але і до них має бути застосоване право, і оця віра в право, на жаль, програна, бо, на жаль, ми не віримо нашій правовій системі, і, на жаль, вона не працює. Так само, як дуже багато чого у війську не працює, так само, як або неправильно працює, або не працює, так само і в судовій системі, якій в мене немає віри, бо правди немає. І друге, в чому ми програли? В 2014 році, якби мені сказали, що я буду розмовляти виключно українською мовою кругом, а не тільки на роботі, і що я буду в армії, ну не знаю, що б я зробив з цією людиною. Ну, собі б я не повірив, якби я повернувся в минуле. Бо з 2014 року, чому я отримав ще одну освіту? Тому що я намагався розібратися в тому, а що ж коїться в Україні. Бо я майже виїхав з України, настільки я зневірився в тому, що відбувається. І Я намагався з 2014 року розібратися в тому, що відбувається на Донбасі, що відбулося з Кримом. Я отримав освіту в Одеському регіональному інституті державного управління Національної академії державного управління при президенті України, для того, щоб в цьому розібратися. На жаль, аж тільки коли почалася повномасштабна війна, я все зрозумів для себе остаточно. І того й захотів у військо. Бо Україна варта того, щоб її відвоювати. І дуже багато неправди, якої вливалося і за якої купа народу поїхало і кинуло Україну. Оце програш 91-го року. На жаль, дуже мало робилося для того, щоб зараз ми не мали того, що зараз відбувається. Бо у кожного українця зараз своя війна. У кожного, хто виїхав до 14-го року, з 14-го року, з 22-го року, абсолютно різна картина України і того, що відбувається. І для мене те, що було в 14-му році, в 22-му і зараз, теж все різне. І для кожного військовослужбовця все різне. І от, на жаль, от ми і маємо ті проблеми із-за того, що дуже мало патріотизму виховувалося в нас правильного. Мало робилося правильного. Знання про одну і ту саму людину, про Бандеру, у нас, у поляків, у росіян різні. А це програш кого? Це програш нас 91-го року. Ми не відстояли нашу людину. Ми поставили пам'ятники, але ж ми не переписали книжки, в яких брехалося. Я вчив в школі на заняттях з історії України про поганого Бандеру. Це програш 91-го року. Ми не відстояли Україну з 91-го року. Ми гралися в Україну. На жаль, наші президенти нічого не зробили. Вони нас програвали і далі. Якась глобальна політика була, яку ми розгрібаємо зараз. Мене не люблять, коли я використовую багато букв, але якщо відкрити мій Instagram, то я попереджаю, багато букв. Хочете щось цікаве від мене дізнатися, мою особисту думку, готуйтеся читати багато. Я дуже суспільно активна людина, громадська діяльність в мені теж є. Ми зробили ініціативу з лікарями, судово-медичним експертом, психологами, клінічними психологами, гінекологами. Я хірург і за урологів, і травматологів, і за всіх, і з інфекціоністом. Ми зробили ініціативну групу і попросили в Одеському департаменті освіти і науки дозволу займатися просвітницькою діяльністю в школах і викладати сексуальну освіту, статеве виховання. Як не назви, але воно все про одне. Бо навіть якщо воно прописано у шкільній програмі, і його хтось викладає, але Розуміння того, що викладають, того, як викладають і який результат. Ну, от в мене склалася думка, що така ініціатива буде дуже чудовою. Ми розробили і програму, ми її віддавали на затвердження і так далі. На жаль, не склалося це робити глобально. Це був і ковід, і початок війни. З департаментом не пішло, але директори деяких шкіл, приютів дали дозвіл, і ми потрапляли в школи. І чого ініціатива для мене, на мою думку, того вартувала, бо перше питання, яке нам задали на занятті для 9 і старших класів, 10-11, перше питання, яке написала дівчинка, судячи з напису, але ми анонімно всі питання збирали. Що робити, якщо тебе зґвалтували? Перші кроки, будь ласка, покроково розкажіть. Тобто або дитина до цього готується, або в дитини був досвід. І от ми і швидко відповіли, і потім письмово розписали, що за чим робити. Перше питання, яке нам задали на такому занятті. І це нас жахнуло і мотивувало працювати далі. І ми працювали, і поки не почалося повномасштабне вторгнення, ми над цим активно працювали. Потім ініціатива заглохла, але отаке маленьке питання, яке нібито є, підняте і впроваджене, але судячи з того, що відбувається в суспільстві зараз, групові зґвалтування підлітками підлітків, вбивства, напади, пологи, чорті зна в якому віці. І я вважаю, що в цьому ми давним-давно програли, враховуючи, що є вже серіали про це американські, неважливо які, дуже давно. І це жахливо, що маленькими ініціативами ми маємо це впроваджувати. І якщо торкатися питання, а де ж ми програли, чому ця тема ще важлива? Тому що з дорослими людьми, коли я спілкуюся, я відповідаю на такі самі питання для дорослих людей. Люди у віці старше мене, мені 36, а люди старше мене, ну, прийнято в суспільстві вважати, старший, значить, мудріший, розумніший і так далі, нічого подібного. Люди задають такі самі питання, як задають підлітки. Відповідно, в навчальній програмі в них цього не було, і ми маємо дефіцит статевого виховання у цих людей. Чому я ще маю досвід і можу робити такі висновки? Бо я був одним з викладачем і був розробником навчальної програми для університету третього віку. Що це мається на увазі? В Одесі була така ініціатива людей, які вийшли на пенсію, чомусь навчати новому. Записувалися на курси програмування, на курси медицини, на курси ще чогось. І от я займався розробкою навчальної програми і підбирав викладачів серед студентів нашого університету для того, щоб ми там викладали. Рік ми викладали.
І люди задавали, і жінки, і чоловіки похилого віку, питання, на які б я б мав у них щось питати, але ж вони не медики. Вони питали медичні питання, ми відповідали. І це також наводить на думку, що дуже багато чого втрачено і для цього покоління, так само і сексуальне виховання. Що казати про приклади масового зараження сифілісом деяких домів похилого віку. Ну, що це таке? Люди не використовують презервативи у похилому віці, думають, що там інфекцій нема і так далі. Повертаючись до питання, де ми програли в цьому, ми програли в 91-му році, коли ми виграли. Ми здобули незалежність тоді, але ми до 14-го року ні чорта не робили для того, щоб розвивалися у всіх напрямках. В нас є великий дефіцит освіти і загальної освіти, готування до життя, готування до того, що війна можлива, що свою незалежність треба відстоювати, що націоналізм, нацизм, патріотизм – різні речі, і вони мають проявлятися хоч якось. Що базові гріхи, які прописані там, люди взагалі не розуміють, що так робити не то, що по Біблії не можна, взагалі не можна робити. Знущатися над тваринами, вбивати, насилувати. Люди часто не розуміють, що слово «ні», яке от зараз активно впроваджується в статевому вихованні, щоб розуміли, що слово «ні» – це слово «ні», і якщо тобі його сказали, ти не маєш права нічого робити далі. Незалежно від того, це шлюб, чи це просто відносини, чи це перша зустріч для самоінтиму. В будь-який момент ти маєш зупинитися. І це має доводитися з маличку. У мене дуже багато друзів, у яких є діти. У мене перший мій похресник, йому вже 19 років. Я старий. І коли я дарую зараз книжки, і от почав їх дарувати кілька років назад про статеве виховання, я спочатку сам всі книжки прочитую про статеве виховання, потім прошу батьків прочитати ці книжки, і потім їх прошу, там написано з цього віку, будь ласка, ви боїтеся, ви не хочете про це з дитиною говорити, але говоріть. Там прописано в кожній книжці, в якому віці про що говорити. Про межі, про особистий простір, про слово «ні» і так далі. Так само все має бути прописано. Так само має бути прописана програма географії про Україну, щоб розказати, що на Донбасі не тільки шахти в кінці то кінців. І тоді то всі розуміли, що вся країна, Україна чудова, і не треба віддавати частину для того, щоб інша частина, більш гарна чи якась ще, жила в мирі. Бо кожна частина України незалежна.
Як держава, ми незалежні всі. Ми не маємо залежати від когось. Кожна частина України – це Україна. Крим – це Україна. Схід – це Україна, Захід – це Україна, північ і південь – це Україна.